Добрий день, друзі. До вашої уваги хочу такий от невеличкий огляд. Поприїжджали до нас деякі запчастини, ті, що не було. Ну, наприклад, там от шланги у нас закінчувалися от десяти, п'яти метрові, це от з недорогих. Потім такі більш дорогі шланги на п'ять метрів, товсті посилені. Приїхали, це для продув, для продувочного пістолета. Отакі от на п'ять метрів, отакі на десять. Поприїжджали, е, гідроциліндри задньої навіски поприїжджали, потім отакі от перемикачі нового зразку поворотів е, сигналу і світла. Е, це у нас Китай, по чотириста п'ятдесят гривень вони. Тобто, ну, доступні, бо оригінальний, якщо брати, то там він коштує там тисяча шістсот, якщо не помиляюся. Так, трубки високого тиску у нас оригінальні поприїжджали. Потім, дивіться, це у нас центральний вінт, він подовжений. Тобто тут от вставочка, от бачите, от розріз отакий. Це воно вставлено, подовжений він. Це, от якщо ви, наприклад, там берете тяги, е, надовго працюєте, тяги у нас от брали там метрові, метр десять, дехто там замовляє. От вони довгі, вам тоді центрального винта він за короткий виходить. Тоді от отакий от винт можемо вам запропонувати. Ми його розрізаємо, вставляємо вставочку, варюємо і виходить, що він подовжений. Там десь приблизно на десять сантиметрів він довше. Так, це у нас отакі от до дверей, отакі амортизатори по шістсот гривень. Це от е, натиснули кнопочку на двері, вона відчинилася автоматично. Ну, а потім, звісно вже, е, щоб закрити, треба там трошки більше зусилля прикласти. Ну, це такий от тюнінг, лайфхак. Так, корпус фільтра поприїжджали, пальці навіски. Це у нас склоочисник отакий от з кронштейном в зборі. Це по оригіналу у нас приїхав, є китайські. Так, хочу вам нагадати, там от знімав нещодавно вентилятори на дванадцять двадцять чотири вольти у нас є. Е, якщо треба, то замовляйте. Бо літо вже спекотно стає. Так, хочу вам нагадати. Молдова та країни Латвії. Є у нас відправочка туди. Якщо вам треба, записуйте, будь ласка, номер, зв'язуйтесь з перевізниками. Сергій, це у нас Молдова напрямок, і країни Балтії, це у нас Міндаугас. Будь ласка, якщо треба, звертайтесь до них. Так, ну а по замовленням всередині України за цим номером, Максим мене звати, будь ласка, звертайтеся. Також от дивіться, отака новинка, ну, по вартості ще не скажу. Це у нас такий от органайзер, він кріпиться до внутрішньої ручки двері, там де от вона з фіксатором. Ну, пізніше там, мабуть, наступне відео буде, там огляд зніму, як воно на тракторі виглядає, як воно кріпиться. Ну і, звісно ж, ціну вже скажу вам.
Е, Також хочу нагадати, що працюємо ми з П Д В по перерахунку і з післяплатою працюємо. Друзі, дякую вам за перегляди. Звертайтеся, будь ласка, замовляйте. На все добре.